Волинській дивізії, про те, чи буде вона закільцьована у дві тисячі десятому році, чи пі-, чи піде по ній обіцяний тролейбус.
Е, значить, ми планували, е, це друга черга, повинна бути ще третя черга. Волинську дивізію ми добудуємо в зв'язку з тим, що на сьогоднішньому, е, ну, ринку транспортних, будемо говорити так, засобів, е, появилися тролейбуси, які можуть їхати на акумуляторі декілька кілометрів, не обов'язково вести лінію. Тобто ми за рахунок цього лінії і кільця розворотного, де повинен був розвертатися тролейбус, зекономили певну суму коштів, переробивши проєкт, відповідної роботи не робили. І нам залишилася невеличка дільниця Волинської дивізії е, добудувати, щоб зав'язати повністю. Плануємо ми розширити е, вулицю Коновальця і вулицю Черняка, щоб можна було по кольцю пустити е, тролейбуси. Ну, наскільки вдасться нам в слідуючому році м, е, пустити тролейбус, ну, я надіюсь, що до кінця року маршрутки будуть уже ходити. По тролейбуса я не буду е, поспішати трошки і так далі. Це е, технічне питання і фінансове, е, треба, такий тролейбус коштує великі гроші, е, <clears throat> дуже великі гроші коштує такий тролейбус. Відповідно, я скажу так, в цьому році ми плануємо завершити будівництво Волинської дивізії і пустити маршрутне таксі.
І ще одне питання також е, цікавляться, чому е, тролейбуси заїжджають в депо о двадцять першій годині. У Львові, наприклад, двадцять третьої. Чому тролейбус номер вісім всього один на маршруті, раніше їх мало е, бути чот-, їх їздило чотири. Тобто, ну, це не з-, якби, е, дотична ваша компетенція, так якщо ви щось можете сказати з цього приводу, то.
Ну, справа в тому, що я не згідний. Провіряли, тролейбусні, тролейбуси заїжджають в двадцять два тридцять. Останній тролейбус, бувають такі ситуації на деяких маршрутах. Все-таки ми в ринкових відносинах і рентабельність також грає велику роль. Я наведу такий невеличкий приклад. Пільгами користуються декілька категорій мешканців з державного бюджету, які йдуть відшкодування для перевізників, в даному випадку нашого електротранспорту. За прошлий рік державою не було дофінансовано два з половиною мільйони. Але ж там також живі люди, які водять ці тролейбуси, які обслуговують ці тролейбуси, які обслуговують лінії електропередач, на які теж треба затратну частину. Тобто рентабельність ми вважаємо. Відповідно, якщо десь іде порожній тролейбус туди і сюди, по, по кругу, вибачте, ну немає можливості повітря возити. Ми повинні прораховувати і дану ситуацію. Тому на деяких маршрутах ми ж аналізуємо ситуацію, відповідно, є і скорочення кількості в окремі години. В пікові навантаження тролейбуси працюють без проблем. На прикладі я б не звертав, не звертався на досвід Львова, Луцька і інших міст, де мається такий же самий електротранспорт. На сьогоднішній день в Україні місто Рівне займає одно із перших міст взагалі по експлуатаційним характеристикам електротранспорту. У нас дев'яносто вісім відсотків виходу на лінію електротранспорту. Плюс ми не розвалили дану ситуацію і дане підприємство. От на сьогоднішній день стоїть на митній площадці, ми закупили два чешських тролейбуса «Шкода», уже, ну, будемо говорити, новішого покоління чотирнадцятого, як там були, зараз ми на дев'ятках їздимо, зараз купили, але це, на жаль, БУ. Но вони нам дадуть можливість після косметичного ремонту продовжити їм життя ще на п'ятнадцять років, і мешканці міста отримають нормальний, комфортний транспорт.
Та ще рівняни цікавляться, коли почнуть обрізати старі дерева, чекаєте, щоб сніг зламав, чи доки вони зазеленіють? Тобто, ну, пам'ятаю, на попередній гарячій лінії влітку теж таке питання було, якби як взагалі, ну, чи взимку їх доцільно обрізати, тобто.
Значить, ну, я е, дам е, таку відповідь. Справа в тому, що на відміну від простих мешканців міста, які можуть вільно відпочивати в ці новорічно-різдвяні свята, комунальники працюють. І в тому числі і по зрізки дерев. Е, ситуація трошки ускладнилася тим, що ми велику кількість людей і техніки мусимо залучати на роботи по розчистці, по посипанню і утриманню доріг і тротуарів в задовільному стані. Менше приділяємо увагу зараз обрізанню дерев. Але ця ситуація буде. Тобто є і періоди, в які бажано зрізати. Розроблена ціла програма, але це теж затратна частина. Бюджету немає, поки що не прийнятий. В одну дванадцяту ми вкладаємося поки що, я ж навів приклад, скільки коштів пішло на тільки посипочні матеріали, вірніше, яка кількість була, це ж все кошти. Тобто ріжемо, різали і будемо різати. Дерева будемо і приводити їх в сані-, санітарну розчистку їх, і в тому числі старі дерева, є поадресна програма, будемо їх демонтувати.
Ну що ж, якби в час наш, нашої лінії добігає завершення, ну, на, на, наостанок таких е, два, чи то питання, чи то зауваження, якби. Е, одне з них, зокрема, е, ну так відредаговано я скажу, що щире співчуття, пане Іван, тому що вас знову кидають під танк, розгрібати завали, кріпіться. Ну і ще одне питання таке, хочете відповідайте, хочете ні, хочете можете приблизно сказати. Тобто, питають рівняни, яка у вас зарплата?
Я скажу, двірник в Ж К П отримує дев'ятсот шістдесят, нарахування на, по заробітній платі дев'ятсот шістдесят гривень у двірника. Тепер вирахувати всі ті податки, що людина <laughs> отримає, ну, відповідно, можете проаналізувати такі ж десь заробітні плати, ну, відповідно, від рангу і так далі, невеликі заробітні плати працівників і рядових, і керівного складу.
Ну що ж, е, час підходить до завершення. Якщо у вас ще є щ-, щось хочете сказати наостанок, звернутися до наших, е, мешканців міста. Е, у вас є така можливість, тобто до, до наступної нашої зустрічі.
Я з великою вдячністю е, відношуся до наших мешканців і дійсно говорю тим людям велике дякую за той вклад, який вони вносять в розвиток нашого міста і в частності житлово-комунальне господарство. Це вчасно сплачують за житлово-комунальні послуги, незалежно які, і за водопостачання, і за теплопостачання, і за газопостачання, і за е, квартирну плату. Хотів би, щоб в дві тисячі десятому році нам було ще легше працювати один з одним, щоб було порозуміння. Ну і ще раз хотів би вас привітати з цими святами і побажати вам добробуту і тепла в ваших оселях.
Що ж, дякую, Іване Івановичу, за те, що ви так відкрито і, е, і, і охоче приходите до нас на гарячі лінії, спілкуєтесь з рівнянами.
Дякую.
Тобто, я сподіваюся, що це не остання наша гаряча лінія в цьому році, ми ще будемо бачитись і, е, якби вирі-, допомагати вирішувати проблеми рівнян. А всім нашим відвідувачам говорю, що також це не остання наша гаряча лінія на сайті газета ар ве крапка ю а, тобто ми плануємо і будемо робити її постійною, е, і ви самі зможете і обирати, і пропонувати тих чиновників, тих, е, відомих людей, е, спортсменів, ну, будь-яких людей, з якими ви б хотіли поспілкуватися в прямому ефірі, задати їм свої питання. Тобто ми не прощаємося, ми кажемо вам до наступного разу.